Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який віддано та до кінця служив ваш син.
Цілунком прапора наче поцілувала сина, котрий вже ніколи не повернеться додому. Геннадій Шолохов народився у Житомирі, закінчив ЗОШ номер 30, здобував професію у місцевому навчальному закладі.
Закінчив вище професійне училище номер 17 і отримав таку мирну і гарну професію будівельника, токаря-фрезерувальника. І практично все своє цивільне життя він працював на будівництві.
Геннадій Шолохов пройшов строкову службу, а після демобілізації знову повернувся до роботи на різні будівельні майданчики.
Він був надійною опорою для своїх рідних і близьких, для матусі своєї, для своєї родини. Був світлою, щирою і доброю людиною.
Із квітня 2022 року чоловік був мобілізований до лав ЗСУ. До останнього подиху він був відданий батьківщині. І за неї ж віддав своє життя 22 листопада у бою з російськими окупантами у Харківській області. Герою назавжди 46 років. Андрій Максимчук з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України у складі 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ, бо ж з дитинства мріяв про ДШВ. За ці майже 2 роки військовому разом з побратимами, окрім звільнення Київщини, довелося пройти чимало пекельних точок.
Відразу завантажився на ешелон і поїхали виконувати завдання на Ізюмський напрямок. 132-й окремий розвідувальний батальйон – це той підрозділ, який перший перетнув річку Сіверський Донець та почав підготування шляхів, почав підготування славетної Харківської операції. І підрозділ відразу перейшов до виконання завдань на Бахмуті.
Зараз це запорізький напрямок. В таких умовах Андрій знаходив час, аби виконати мрію свого молодшого сина Мирослава – написати книгу про дракона.
Він з самого народження, поки оце ще повзати почав, просто дуже захоплюється драконами і динозаврами. Він запитав: тато, а ти можеш написати книгу про дракона? Він такий: да, звичайно, можу. Хоч я раніше не писав книг про драконів. <laughs> Я сказав, можу, я не міг просто відмовити своєму сину.
Книга «Подорож Україною та чарівний дракон» народжувалася в окопах у так званий вільний час, замість сну або гортання стрічки новин.
Ця книга про реально існуючі історичні локації, які є на території нашої держави, нашої славетної України. Про реальних історичних постатей, які в роки за останні 2000 років мали місце на нашій землі і ступали своєю ногою на територію нашої великої держави, нашої України. І це все поєднано із стародавніми книгами, рунами, магією слова, чарами та драконом.
Першими книгу прочитали сини Андрія і, власне, сам ідейний натхненник Мирослав, який спочатку не повірив, що це написав саме його тато.
Я любив дуже драконів, бо вони були давні середньовікові.
А ти читав цю книжечку?
Так.
І як тобі?
Все нормально.
Що тобі сподобалося в цій книжечці?
Все. Особливий герой – це дракон. Там як його приманити було.
Свою обіцянку, говорить Мирослав, татко виконав. Однак, окрім слави дитячої книжки, вона відома як книга, що наближає перемогу, так як усі кошти з продажу будуть направлені на потреби 132-го батальйону.
Приходить в голову думка, що офіцеру просто так донати просити не те, що не личить, а якось для мене, особисто для мене, трохи, трохи незручно. І я вирішив написати книгу. Усі 100% коштів від продажу книги йдуть на підтримку підрозділу розвідки десантно-штурмових військ 132-му окремому розвідувальному батальйону.
Вчора віршована казка «Подорож Україною та чарівний дракон» була презентована у Житомирі. Міський голова говорить, надзвичайно приємно, що автор зміг вирватися заради цього з передової, а також вражає те, що на війні є місце творчості.
Десь приблизно півроку назад я тоді почув тільки про цей проєкт, про цю книгу. І оця історія людини, яка творчої людини, от як все переплетається, да, от творча людина, яка з одного боку вміє подарувати тепло дітям і зробити такий твір дійсно, а з іншого боку, це воїн, який справжній воїн, який з честю несе. І це просто величезна повага, і тут в мене просто слів немає.
Про історію книги та свою власну Андрій, який має позивний «Бетмен», розповів переможцям і призерам другого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. 67 юних володарів художнього слова отримали з рук захисника подарунок. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1. Нині 12-річний Максим проживає з родиною в Романові. Говорить, від тривожних думок через війну відволікатися буває важко. Але цього дня під час програми в рамках проєкту «Діти перемоги» зміг на кілька годин забути про війну.
Це примерно другий, третій заклад, на якому я був. Мені дуже подобаються такі заклади, от, із-за того, що вони допомагають нам. Мені подарував він та емоції добрі, і мені стало веселіше, ніж було раніше.
Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком, покликаний дарувати радість та позитивні емоції передусім синам та донькам наших військових, правоохоронців та рятувальників. Із такою місією програма їздить усією областю, а днями завітала до Романівської громади.
Ми продовжуємо великий тур для підтримки родин, а саме найменших наших українців, це дітей наших захисників. І сьогодні в Романівській громаді ви бачили повний зал, ви бачили щасливі очі дітей, посмішки. Це дуже важливо, що в такий складний час, власне, ми сьогодні поряд з родинами захисників, ми сьогодні підтримуємо малечу.
Виставу та розважальну програму для дітей підготував Житомирський академічний обласний театр ляльок. Спочатку показали повчальну казку. Актори кажуть, завжди намагаються підібрати такий репертуар, аби було цікаво, весело та водночас пізнавально.
Нас запросили допомогти зробити таку акцію для дітей, підтримати дітей в такі сьогодення важке, зробити дітей не війни, а дітей перемоги. І завдяки виставі, яка повчає дітей, яка підтримує, яка заставляє дітей вірити в щастя, вірити в казку, яка заставляє Дітей дружити між собою, допомагати одне одному.
Під час вистави актори активно взаємодіяли з дітьми у залі. І саме це, говорить семирічна Аліна, їй сподобалось найбільше.
Мені сподобалося там, де оце гонили ворону. Вона показувала, типа, погано робила зайченятам. Ми повторювали правила, що не можна брати сірники, не можна виходити на дорогу.
Спостерігаючи за веселощами доні, мама Аліни і собі посміхається. Їхній тато – військовослужбовець, боронить країну на фронті. Але за цей невеликий проміжок часу, зізнається жінка, і сама забула про все погане.
Саме цей захід, який нам організували, він мотивує. Він мотивує на краще і нашим дітям він вселяє віру в перемогу. І він такий, знаєте, бадьорить такий дух колективний, і вони от вірять в цю перемогу дійсно.
Головним сюрпризом для дітей була гра з аніматорами та зустріч із сучасним героєм України – псом Патроном. Усі охочі зробили з ним спільне фото, яке згодом відправлять своїм рідним на передову, аби і в них був привід посміхнутися.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні багато є кривотолків про те, що Православна Церква України прийняла католицький календар. Ні, це є неправда. Це є неправда. Чому? Тому що в 45-му році до Різдва Христового був прийнятий юліанський календар, і в 1582 році прийнятий Григоріанський календар, який прийняла вся спільнота, яка є на землі, майже вся спільнота. І пізніше, в 1923 році, коли патріарх Вселенський звернувся до астрономів, до вчених, щоб вони порахували, і чи правильно пораховане оце літочислення, яке називається у нас календарем. І порахували, що неправильно. І тому був прийнятий новий юліанський календар. І оцю відступку, яка у нас сьогодні є 13 днів, їй було просто упразднено. Тобто її забрали і прийняла Вселенська церква новоюліанський календар. І з 1 вересня 2023 року Православна церква України прийняла новоюліанський календар, по якому ми святкуємо свята зараз 6 грудня святителя Миколая, 24 грудня святвечір Різдва Христового, 25 грудня ми святкуємо Різдво Христове, свято всіх свят. 6 січня 24 року ми святкуємо Водохреща. І нехай Господь благословить нас, нашу Україну і захистить наших українських воїнів від усякого лиха.